Доброго дня, рідний наш дім! Доброго дня діткам усім! Доброго дня сонечку ясному! Доброго дня садочку прекрасному! Вліво, вправо, вліво, вправо. Подивіться, оберніться, один одному всміхніться. Доброго дня, малятка! До нас з вами в гості хтось сьогодні завітав. Давайте ж подивимося, хто це такий. Дивіться, хто це такий. Впізнали його? Це ж зайчик-побігайчик. Прийшов до нас також позайматися. Але він до нас прийшов не з пустими руками, а з листом. Тому давайте я вам зараз зачитаю, що ж він нам передав. Доброго дня, мої любі дітки! Я, моя дружина і одинадцять моїх зайчиків-дітлахів запрошуємо вас до себе в гості. Ми знаємо, що ви дуже спортивні та сильні дітки, а тому ми хочемо, щоб ви трішки погралися з нашими зайченятками та пострибали на галявинці. Ми дуже хочемо, щоб ви нашим зайченяткам показали, що заняття – це дуже корисна річ і потрібно часто займатися спортом. Як вам наша пропозиція? Ну що, дітки, підемо в гості до зайчиків. Вони живуть в полі біля лісової галявини. А щоб дістатися до того місця, ви маєте уважно слухати завдання і повторювати все, що я буду вам показувати. Ходімо, дітки! На носочках ми йдемо та через місточок. Ми на п'ятках вже йдемо, ось уже лісочок. Як стрибають зайченята, любимо і ми стрибати. А ви знаєте, що є не лише зайчики-тваринки, а є також сонячні зайчики. Давайте разом з ними пограємося. Ви повторюйте за мною, а сімейка зайчиків буде спостерігати за нами з бінокля. Дітки, давайте уявимо, що в нас парад сонячних зайчиків і нам з вами потрібно тягнутися до сонечка. Ми будемо ручки піднімати ось так вгору і спочатку будемо ходити навшпиньки, потім будемо ходити на п'ятках і звичайною ходьбою. Давайте розпочнемо. Спочатку стаємо на пальчики, навшпиньки і будемо ось так навшпиньки ходити. Але обов'язково, обов'язково тягнемося з вами до сонечка. Так, тепер знову стаємо на п'ятки і будемо йти назад.
Так, опустили трішки ручки, щоб вони відпочили. Тепер знову піднімаємо вгору і йдемо звичайною ходьбою. Просто переступаємо ніжками. Все, тепер опускаємо ручки і будемо з вами ще повторювати. По дорозі до житла зайчика в нас є дуже багато перешкод, і нам їх потрібно вміти перестрибувати. Тому в нас стоїть скакалка, і ми будемо її перестрибувати два рази вперед і два рази назад. Давайте будемо пробувати. Один, два. Стрибнули вперед, тепер назад. Один, два. Тепер знову вперед. Один, два. Один, два. І будемо з вами виконувати цю вправу вісім разів. Щоб після виконаних вправ ми відновили дихання, ми з вами будемо тягнутись вгору до сонечка і потім схилятися і тягнутися до землі. Тягнемося до сонечка і тепер знову тягнемося до землі. І ось так будемо ручками внизу хитати і відпочивати. Тепер до сонечка і ще раз до землі. І з вами цю вправу будемо виконувати три рази. Малятка, ви справжні молодці! Ви дуже сподобалися сімейці зайчиків, показали, які ви спритні, гнучкі та спортивні дітки. І вони дякують вам за те, що ви показали їхнім діткам такий гарний приклад.